Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, у нас тут світлом перебої, але мій зв'язок з моїми глядачами і слухачами я переривати не можу, то направив на себе все, що можна. Пробую писатися виключне світло, але сподіваюся, якийсь час ще у мене ловитиме роздача. Я хотів поговорити про швондерів Зеленського, і цей матеріал так і буде називатися «Швондери, Шарікови». Ну, на щастя, у мене якраз, ну, мені YouTube показує, яка в мене цільова група. 90% моїх глядачів-слухачів – це люди 40+. Тобто, які читають або дивились фільм «Собаче серце» і знають, хто такий Шаріков, хто такий Швондер. Да? Чи читали Булгакова. Не раджу молоді, там, хай вони проживуть і без Булгакова, але вже так вийшло, що ми знаємо цього киянина, хоч він і був шовіністом. Так от, хотів розказати про те, як саме швондери діють. Тому що зараз якраз тема така, що затища, таке як затища перед бурею, да? Десь там Володимир Олександрович бродить по Римам, з папою зустрічається, от, і пережидає отут кризу, та криза, яка тут створилася. Тут теж там творяться справи такі, що от-от-от-от, якби підготовка до чогось такого, що завтра, післязавтра можуть вибухнути. Тому якби будемо на поготові. З чого я хочу почати? З того, що швондери Зеленського, вони не тільки в Києві, вони кругом. Просто мені попала така бумажка от під час війни, значить, дають пояснення там бухгалтера, що ще в 23-му році наглядова рада товариства «Сумигаз», тобто маленьке, вроді регіональне товариство, це те, яке займається розподілом газу, да? І оце АТ «Сумигаз» виплатило неправомірні премії, там нехто там члени правління Тацький аж майже 4 мільйона, там Рибальченко, Тевікол, Мурич, Черненко, Івані 987 тисяч 580, це ще в 23-му році. Це неправомірно, це яку там будуть тепер через суд вимагати, типа відшкодувати, але, а всього, коли десь спіймалися такі люди, то ми ж платимо за газ, нам здається, що ми ну дуже дофіга платимо, ну дуже дофіга. А кому ми платимо? Правильно, особам, приближенным к імператору. Да?
От, так от, наглядова рада АТ «Сумигаз», а є наглядова рада, а є правління. Наглядова рада наглядає, і вона виплачує, ну, правління ж не може само собі виплачувати премію, тому якби вибирають наглядову раду із своїх, які потім премії роздають. І все, наглядова рада – колегіальний орган, кого ви накажете? Нікого не накажете. І вони нарізають зарплати, ну просто десь в Сумах сидіть і отримують зарплати по 300 з лишнім тисяч, ну це ж хорошо, це ж все нормально. От, і тому, коли от вони вже звільнялися, вихідна допомога, да, там 3 мільйона 217 тисяч, 3 мільйона 116 тисяч, 3 мільйона 681 тисяча, плюс компенсація відпустки там 379, 377, тобто остаточний розрахунок при звільненні. У когось 2 мільйона 883 тисячі, у когось 3 мільйона 128, ну це найбільше, а найменше 20, ну це взагалі нищебродство, я вважаю, 2 мільйона 743 тисячі 136 гривень. Ну, це остаточний розрахунок при звільненні. Тобто люди заробили по 3 ляма, от, і пішли собі там, типа, куріть бамбук. Прийшли на їх місце нові, і там, типа, ждем тепер нового зливу. Скільки ж зараз, скільки в 25-му році начислять людям розрахунки, компенсація відпусток, там вихідна допомога, ну і зарплатики. От, голова правління при звільненні отримав 6 мільйонів 563 тисячі 828 гривень. Некто Тацький. Ну, завидуйте молча, завидуйте молча. От, тобто, можемо же ж, якщо захотим, плюс там ще виплачують там і одне, і друге, і третє. Прості роботяги, понятно, скільки не виплачують. Тобто схема така, ми призначаємо тих наглядову раду, яка потім призначає нам хороші зарплати з хорошими дивідендами. А ми кажемо тільки Серега Лещенко за те, що він позитивний блогер, він отримує в Укрзалізниці 370 тисяч. Та фігушки там, це ж Укрзалізниця, а тут в кожній області 25 Суми газ, Черкаси газ, Рівне газ, і то есть там же ж те ж саме. Тобто ви думаєте, що в Рівному, десь в Черкасах, Вінниці, ніж в Сумах, і там все по-скромному? Та ну, я вас умоляю. І ми маємо ситуацію, коли середня зарплата, у нас же ж кажуть, о, середня зарплата підросла в Україні, тепер 24 тисячі гривень. Ну да, так середня по палаті буде. Оцих 5 членів правління, у них там по 300, по 400 тисяч в місяць. Ну да, і у вчительки 10 тисяч в місяць. Ну, середня якраз і буде, там всіх вчительок взяті ці, вони десь середня по палаті й буде. Добре, це так, для затравки. Це я хочу сказати, що зелена влада, вона мотивує своїх, типа тримаємось купи, ми між своїми там щось розподіляємо і живемо непогано. Да? І тому дійсно там нардепи кажуть, ну як так, що там Серега Лещенко получає 370 тисяч, а я всього 70. Давайте добавляйте мені, або додавайте конвертами. Ну, вони пухлими конвертами і додають. Тобто ось у тебе офіційно 70 тисяч, а ось ще неофіційних 5 тисяч в конверті, ну вже не гривень, а доларів. О, ви множите там <clears throat> на 4, ну, на 42 зараз, да, там, і кажете, все равно маловато будет, у Сереги Лещенко больше выходит, да, там у него под десяточку выходит, там, типа, та що за дела там? Ну, в общем, отаке. <clears throat> От, і це при тому, що вони забули воїнам підняти зарплату. І кажуть, так ніфіга собі на нулі 100 тисяч. Ну да, на нулі 100 тисяч, а в Черкаса газ якийсь, чи Суми газ, там, чи Одеса газ, там, ну, під 4 сотенки. То, що люди на страшному, на самому страшному нулі. Але знову ж, заздріть мовчки. Тепер, після того, як ми розібрали, що, ну, зелені особливо не соромляться і своїм роздають, да, там, типа, наліво-направо пайку, вони відбілюють себе. По-перше, відбілюють себе органи. І СБУ, БЕП, ДБР, які ганялися за у нас там в правоохоронній системі протистояння. Да, є НАБУ, САП і ВАКС, це люди, які шукають корупцію. І є політичне СБУ, не путать, є військове СБУ, які воюють, є політичне, які виконують забаганки Єрмака. Ну, тепер будемо розуміти прямо Зеленського, чи може через Татарова, чи когось уповноважить Зеленський, хто буде смотрящий за ним. Але є у нас СБУ, у нас є якби ДБР. Да? І ці люди ж теж хочуть себе відбілити. І ми бачимо ситуацію, коли зараз затримують скороходшу, ну, це теж вона колишня зелена, але колишніх в СС, в Гестапо, в регіонах і в зелених не буває, щоб ми знали. Колишніх там немає. Тобто зелена скороход, вони там обілечували пасажирів і казали, ну, от хочете, ми вашим конкурентам зараз там устроїмо счастливую жизнь, вот 250 тисяч доларів дайте, і ми там зараз їх заженемо під санкції. Ну, хороша ж тема, хороша. Або да, дайте нам 100 тисяч доларів, і ми вас не заженемо під санкції. А інакше там створимо умови, ну, Понятна тема, ще в 90-х, да, рекетири, там, типа, дай там, типа, блін, ящик снікерса і ящик сигарет, і ми твій ларьок не спалим, да? От, підходили до бариги і таке казали. Цим займався, до речі, Андрій Борисович Єрмак в юності. Так починалися великі кар'єри. Так от, і тепер, що ми бачимо, да? Значить, приходить НАБУ і САП там до Скороход, і з ними там уже там і СБУшники приходять, щоб там типа, приветик, ми тут теж крамолу борем. <laughs> Примазуються. Тепер треба ще так, щоб нас наступне повідомлення було, що в затриманні корупціонера там відзначились НАБУ такий-то, САП такий-то, СБУ такий-то, ДБР такий-то, представник офісу такий-то. І офіс президента ж теж должен же ж там Татаров лично, він же ж покусав же ж колись чеченов, і тепер він теж буде заламувати руки, казати, ми тут борем крамолу, я тут на фронті, нет, на фронті тільки Єрмак пішов, там, кстати, де Єрмак? От, і там Єрмак там крамолу, там, типа, ворога б'є на фронті, а ми тут в тилу, ми тут там, типа, блін, СМЕРШ і НКВД там з часів Сталіна віддихають, ми тут, да, про нас там сотню фільмів, потім «Квартал 95», уже оновлений квартал, не пов'язаний з Міндічем квартал, про нас уже, про наш героїзм в тилу знімає фільми, і буде така, фільм буде називатися «Из одного металла льют металл за бой, металл за труд». Медаль, медаль за бой, медаль за труд. О, отак. Правильно. І то есть представник Офісу президента або особисто Татаров будуть зараз брати крамолу. Що ж роблять політики чи політикани в цьому? Вони теж оцю зараз вони там розказують Українській правді та іншим ЗМІ про те, як вони готували змову проти Єрмака, які вони молодці, жодного предателя ніхто не видав, що була змова, що там Арахамія, Гетьманцев, там Стефанчук, хто б мог подумати, да? Безвольний амебний Стефанчук, але теж там участвував в заговорі там. От, Свириденко кинула свого патрона, то їздила Свириденко стюардесою Єрмака, він її підняв із грязі в князі, але вони ж нам розказують, що вони почувствували, що Єрмак не тим займається, що Єрмак там кругом розганяє зраду, що він взяв в плен Володимира Олександровича, посадив в ванночку і натирає йому спинку і нашептує, що кругом зрада, Володимир Олександрович, тільки я тебе не здам, там, а всі остальні предателі, там, типа. От, і тепер вони підготували проти нього і восстали. Восстали, це було восстання. Так от, я, Віктор Бобиренко, стверджую, що історики здають тему, назвуть цю революцію, тобто вчора вони ще лизали туфлі Єрмаку, а сьогодні вони революціонери. І їхня революція назвуть, як ото там є помаранчевий майдан, майдан гідності, є картонний майдан, але є це світло балується. Але є ж саме головне, щоб ми знали, і є тепер майдан Шарикових, майдан Шарикових і майдан Шарикових і Швондерів. <laughs> Вони теж революціонери. От, це вони справжні, вони там такі, що мама не горюй. Будемо закінчувати, поки не пішли остатки світла. Тобто ми знаємо, що зараз всі готуються до якогось звіздеця, який буде новий звіздець завтра, післязавтра. Але не забуваємо пам'ятати, що треба підписуватись на мій YouTube канал, що треба лайкати, що треба коментувати, піднімати це відео. Ну і знаємо, друзі, що незважаючи на всі зусилля оцих швондерів, шарикових Офісу президента, списаних і дійсних бойців, які ведуть в провалля нашу країну, насправді ЗСУ тримає міцно фронт, волонтери допомагають. До речі, ось бачите, у вас тут в кутку картинка, це на учебку дронщиків, це дуже важливо, здавайте туди, теж донатьте, будь ласка, кому скільки не жалко, 50-100 гривень, це буде дійсна допомога. Треба назбирати 100 тисяч і срочно. Дякую всім, хто дивився. Знаємо, незважаючи на зусилля Офісу президента, Україна тримає стрій. Русняві не пройдуть. Но пасаран.